Будь ласка. То у нас шістдесят восьме там написано.
Так, так, шістдесят вісім минуло.
Так. Так, бо фактично шістдесят дев'яте. Добре. Доброго ранку всім. Розпочинаємо наше засідання постійної комісії з гуманітарних питань, депутатської етики та законності. Це в нас шістдесят восьме по хронології, а у мене воно шістдесят дев'яте. Ну, будемо вважати, що шістдесят восьме від початку каденції. Словом, проект рішення за номером тисяча сто сімдесят три сьогодні подається для розгляду. Це про звернення депутатів Бориславської міської ради Львівської області щодо ініціювання внесення змін до Міжнародного реєстру збитків, завданих агресією Російської Федерації проти України. Доповідає звернення начальник управління соціального захисту і праці і, і пан Віталій Плоскотняк. Прошу.
Е, Пане голово комісії, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення про прийняття звернення депутатів міської ради відповідно до Президента, Верховної Ради, Міністерства у справах ветеранів і Комітету Верховної Ради України з питав- з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій, національних меншин і міжнародних відносин щодо ініціювання внесення змін до статуту Міжнародного реєстру збитків, завданих агресією Російської Федерації проти України. Коротко поясню, в чому е, суть проекту рішення. У нас є е, звернення депутата е, міської ради е, Віри Курпіти. От, і відповідно ми підготували такий проект рішення про ініціювання внесення змін до е, згаданого мною реєстру. Е, Суть змін в чому буде полягати, що буде надано можливість, якщо воно будуть внесені, е, тим категоріям е, сімей, е, родин загиблих військовослужбовців, постраждалих от, е, з двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, так як у нас агресія вже триває з дві тисячі чотирнадцятого, подавати, е, збирати заяви і подавати такі заяви на відшкодування збитків.
Так.
От. І в подальшому там, напевно, буде якась е, компенсація передбачена. От. І ми зараз от ініціюємо таке, ну, таке звернення. Тому прошу підтримати.
Ясно. Е, товариство, я не знаю, чи є потреба зачитувати все звернення. Суть звернення викладається в останньому абзаці. Я, напевно, його вам і зачитаю, так, з огляду, що сесія вже має бути. На сесії буде зачитане повністю преамбула, тут є звернення депутатів. І на завершення суть цього, що оскільки російська збройна агресія проти України триває з двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, а реєстр слугує для документального обліку доказів та інформації, що стосується заяв про відшкодування збитків, втрат і шкоди, завданих з двадцять четвертого лютого двадцять другого року або пізніше, Нами ініціюється внесення змін до статуту Міжнародного реєстру збитків, завданих агресією Російської Федерації проти України, для визнання загиблих військовослужбовців та всіх інших категорій постраждалих у період з двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, кома, жертвами збройної агресії Російської Федерації та надання їм статусу постраждалих із збройної агресії Російської Федерації з правом на належну компенсацію. Тобто вся суть заключається, що ті, хто підтримали і з початку повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого двадцять другого року, ті сорок дві країни і Європейський Союз і так далі, щоб в той реєстр були внесені зміни, щоб рахувалося так, як війна, вона від сирості не почалася, якби не Росія, то би і в чотирнадцятому році тієї війни, так званого АТО, а потім ООС, і її би теж не було. Ну, одинадцять років фактично вона триває, а не четвертий рік. І в тому є вся сутність цього звернення. Прошу, в кого є які пропозиції, думки, чи хоче глянути на сам текст звернення, прошу казати. Якщо немає, то ставимо на голосування про те, що хто за те, щоб звернення депутатів Бориславської міської ради восьмого депутатського скликання щодо ініціювання внесення змін до статуту Міжнародного реєстру збитків, завданої агресією Російської Федерації проти України для визнання загиблих військовослужбовців та всіх інших категорій постраждалих у період з двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року жертвам збройної агресії Російської Федерації та надання їм статусу постраждалих від збройної агресії Російської Федерації із правом на належну компенсацію. Тобто проект рішення за номером тисяча сто сімдесят три. Хто за те, щоб його підтримати, прошу голосувати.
Залокоцька Марія за.
Так.
Лома- Ломаєва Олександра.
За.
Е, Попель Леся. Спас Андрій.
За. Так що рекомендуємо його розглянути на засіданні пленарному. Та, будь ласка. Прийняти рішення відповідно до запропонованого проекту. Так чи як? <laughs> Правильно.
Згідно з проєктом.
Згідно з проектом. Ну, я писав відповідно до запропонованого. Все, дякую. Ми проголосували, голосування поіменне, тому ми називаємо і руками. Дякую всім і піднімаємося на третє.